Все, що робить Трамп, веде Сполучені Штати до глибокої ізоляції, тому що світ влаштовують можливості співпраці без Сполучених Штатів. А Росія слабка до такої міри, що вона вже у стані безнадійності та безвідповідальності.
А мы в целом на правильном пути.
Таку думку висловив Пьотр Кульпа, колишній секретар польської делегації до парламентської асамблеї НАТО, екс-заступник міністра економіки Польщі. Якщо дивитися на стосунки з Росією, Трамп робив все, аби витягнути Путіна із зони ізгоїв, а мирні розмови були лише приводом. І насправді це призводить до послаблення позиції України. Наше щастя, що потенціал України, Зе Се У та власний О Пе Ка нівелюють насилля на землі настільки сильно, що у Сполучених Штатів вже нема важелів, щоб напряму впливати на Україну, вважає Пьотр Кульпа. На його думку, все, що робить Трамп, веде Америку до глибокої ізоляції, тому що світ влаштовують можливості співпраці без Сполучених Штатів. Це можна побачити з боку найближчих партнерів Штатів, наприклад, таких як Японія та Південна Корея. І Європа намагається зберігати дистанцію як до політики Трампа, так і до Китаю. Таким чином вибудовується світ, в якому послаблюються Сполучені Штати. За його словами, всі дії Трампа, які скеровані на послаблення України, навпаки, її зміцнюють, також зміцнюють друзів України, їхню згуртованість навколо підтримки України.
Зараз в нашому ефірі працюватиме відомий польський політолог Пьотр Кульпа, колишній голова польської делегації в парламентській асамблеї НАТО, екс-заступник міністра економіки. Вітаю вас, пане міністре, в нашій студії.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Ну що, пане міністре, хотів би вас розпитати про теперішню ситуацію. Так, в Америці потужне загострення. Ми говоримо як про надзвичайно дивні заяви як з боку президента Трампа, так і з боку його підопічних. Зокрема, говоримо і про шефа Пентагону, який сказав, що вони будуть скорочувати допомогу для України, хоча вони досі не впровадили програму військової допомоги. Йдеться про теперішню адміністрацію. З іншого боку, американці виходять на вулиці. Так, і розуміємо, що починаються дуже непрості відносини, зокрема з губернаторами. Розуміємо, що Сполучені Штати будуть переживати надзвичайно велику кризу. І в той самий момент ми бачимо, що Путін не, не те, що не готовий до перемовин, Путін починає по-звірячому бити по наших українських містах, розуміючи, що Америка зараз буде самопослаблюватись. Отже, пане міністре, вам слово.
Вижу это так, что наступает трагический процесс венесуэлизации Соединенных Штатов.
Я бачу це так, що наступає трагічний процес звенесуелізації Сполучених Штатів.
То, что происходит, это невероятная трагедия американского народа, потому что кроме этих конфликтов, которые администрация Трампа развязала со всем миром, особенно с союзниками, это проявление в тарифах, в требованиях территориальных, в каких-то угрозах.
Те, що відбувається, це неймовірна трагедія американського народу, тому що, окрім цих конфліктів, які адміністрація Трампа розв'язала зі всім світом, особливо із союзниками, а це і тарифи, і територіальні вимоги, і якісь погрози, то тепер до цього приєдналася і внутрішня, домашня війна за владу.
Вот к этому присоединилась внутренняя война, внутренняя домашняя война на самом деле за власть.
Адже не можна забувати, як президент Трамп багато разів говорив, що два терміни занадто мало для такої величної людини, як він, та й що це взагалі неприпустимо.
Много раз высказывал свое мнение, что два срока для человека это слишком мало, для такого великого человека, как он, это, это вообще недопустимо. Вот то, что видим, это на самом деле политическая война внутренняя.
А те, що ми бачимо, це внутрішня політична війна. Гевін Ньюсом, найпопулярніший політик демократичної партії, губернатор Каліфорнії, який міг би стати лідером від демократів на виборчих перегонах.
Гавин Ньюсом — это самый популярный демократический политик и политик, который мог возглавить гонку со стороны демократической партии, губернатор Калифорнии.
Тому ця внутрішня битва відбувається в Каліфорнії.
Вот поэтому вот эта, эта битва внутренняя, она происходит в Калифорнии.
Саме так на це можна дивитися, тому що мета Трампа
Так можно на это смотреть, потому что цель Трампа показать Ньюсому, что он не справляется.
– показати Ньюсому, що він не справляється. І виходить процес,
Вот и, и получается процесс, ну, я бы сказал, невероятной трагедии.
я б сказав, неймовірної трагедії, бо насправді, як ви сказали, це послаблює Сполучені Штати і це послаблює союзників.
Потому что на самом деле, на самом деле, как вы сказали, ослабляет Соединенные Штаты, ослабляет союзников. Если смотреть дальше на
Якщо дивитися далі на відносини з Росією, Трамп робив усе, аби витягнути Путіна із зони ізгоїв, а мирні розмови були лише приводом,
отношения с Россией, Трамп делал все, чтобы вытащить Путина из зоны изгоев. И разговоры мирные и так далее, это был лишь предлог. На самом деле не, не до сих пор не видим ни одного действия, которое на самом деле могло бы быть бессторонним.
бо насправді не було жодної дії, яка могла б бути безсторонньою.
На самом деле это идет ослабление позиции Украины.
Насправді це призводить до послаблення позиції України.
Наше счастье, что потенциал Украины и ее, я бы сказал,
Наше щастя, що потенціал України, Зе Ес У та
военно-вооруженные силы, но же вэ пэ ка собственный, который на сегодня дроны, да, передовые дроновые технологии, демократизирует насилие на земле настолько сильно, что уже у Соединенных Штатов нет рычагов, чтобы напрямую влиять на Украину.
власний О Пе Ка, передові дронові технології демократизують насилля на землі настільки сильно, що у США вже нема важелів, щоб напряму впливати на Україну. Виходить так, що на сьогодні
И э, получается так, что на сегодня все, что Трамп делает, ведет Соединенные Штаты в глубочайшую изоляцию, потому что мир э, устраивает все э, возможности сотрудничества без Соединенных Штатов.
все, що робить Трамп, веде США до глибокої ізоляції, тому що світ влаштовують всі можливості співпраці без Сполучених Штатів. Це ми спостерігаємо з боку найближчих партнерів США, наприклад, таких як Японія та Південна Корея.
Это наблюдаем со стороны э, самых ближайших партнеров Соединенных Штатов, например, таких как Япония, Южная Корея. То же самое видим позицию Европы, которая пытается сохранять дистанцию как по отношению к политике Трампа, как и по отношению к Китаю.
Також бачимо позицію Європи, яка намагається зберігати дистанцію як щодо політики Трампа, так і до Китаю.
И таким образом выстраивается мир, в котором, как вы сказали, на самом деле слабеют Соединенные Штаты, а Россия слабая до такой степени, что она просто в положении уже безнадежности и безответственности, потому что эти атаки, которые наблюдаем, это, это проявление безнадежности.
Таким чином вибудовується світ, як ви сказали, де насправді послаблюються Сполучені Штати, а Росія слабка до такої міри, що вона вже у стані безнадійності та безвідповідальності. Адже ті атаки, які ми бачимо, це прояв безнадійності. Вони нічого не можуть змінити.
Они ничего не в состоянии Поменять.
Шановний пане міністре, але вони вбивають. Ми розуміємо, що це не впливає на стратегічний хід війни, але вони демонструють колосальний рівень звірства. Так, і ми потребували реакції Сполучених Штатів. Тобто не просто написати в Твіттері, що Путін божевільний.
Сто процентов. Но просто, просто смотри.
Ні, потрібні дії. Ми їх не бачимо.
Я скажу більше, США та адміністрація Трампа поводять себе злочинно, тому що вони урівноважують жертву та агресора, показуючи нібито якусь еквівалентність, адже тут цього нема.
Я скажу больше. Соединенные Штаты и администрация Трампа ведут себя преступно, потому что они ставят равновесие между жертвой и агрессором, как будто показывают какую-то эквивалентность. Здесь этого нет. Просто и это прежде всего неэффективно, потому что, посмотрите, в двадцать четвёртом году в Херсоне было семьдесят восемь тысяч людей жило, да, в начале, и потеряло жизнь или было, или пострадало где-то на уровне полторы тысячи человек, а на конец года количество жителей выросло до девяноста восьми тысяч.
Насамперед, це неефективно, бо подивіться, на початку дві тисячі двадцять четвертого року в Херсоні мешкало сімдесят вісім тисяч людей. З них загинули або постраждали десь півтори тисячі. А на кінець року кількість мешканців міста зросла до дев'яноста восьми тисяч. Це показує, що такий метод не працює, тобто людей не налякати.
Это показывает, что этот метод не работает, что не напугать. Просто они пытаются устраивать дни Харькова, дни Херсона в Киеве или в других городах.
Вони намагаються влаштовувати дні Харкова, дні Херсона у Києві або в інших містах, а насправді досягнуть дні Херсона у Москві.
Но на самом деле, чего добьются, это дни Херсона в Москве. Вот я на это таким образом смотрю, и это, это неизбежно.
Я на це таким чином дивлюся. І це неминуче.
Но просто посмотрите, что все действия Трампа, которые нацелены на то, чтобы ослаблять Украину, они Украину укрепляют, укрепляют Украину, укрепляют друзей Украины, укрепляют сплоченность вокруг поддержки Украины.
Подивіться, що всі дії Трампа, які скеровані на послаблення України, навпаки, її зміцнюють. Також зміцнюють друзів України, їхню згуртованість навколо підтримки України. А з іншого боку, ті, які не мають наміру, ослаблюють Росію, тому що тарифи, що запровадив Трамп, послаблюють очікування щодо глобального росту.
А с другой стороны, те, которые не намерены, да, они ослабляют Россию, потому что тарифы, которые ввел Трамп, они как будто ослабляют ожидания глобального роста, а ослабление ожиданий глобального роста понижает спрос на энергоресурсы.
А це знижує попит на енергоресурс. Таким чином, те, що бачимо в Росії, економічне падіння, найбільший з часів Єльцина дефіцит, тому їм доведеться в цьому році мінімум один раз, можливо, і два рази змінювати бюджет.
И таким образом, то, что видим в России, это экономическое падение, это дефицит самый большой со времен Ельцина, и в принципе придется им сегодня в этом году минимум один, а может быть два раза менять бюджет. Так что видим, что в этой, в этой системе это, с одной стороны, преступная бандитская война, и здесь, конечно, то, что вы говорите в адрес Соединенных Штатов, их нерешимость, это, это подтверждение.
Відповідно, бачимо, що в цій системі з одного боку це злочинна, бандитська війна, а те, що ви кажете про нерішучість США, то це є підтвердженням. Але потрібно розуміти одну річ, що Путін разом з Трампом або без Трампа, Трамп разом з Путіним або без Путіна не в змозі нічого змінити, оскільки вони слабкі.
Но надо понимать одну вещь, что Путин вместе с Трампом или без Трампа, Трамп вместе с Путиным или без Путина не в состоянии ничего поменять, поскольку они слабые. Соединенные Штаты ослабили до такой степени при Трампе, что они уже не в состоянии Установить мир.
Сполучені Штати послабли при Трампі до такої міри, що вже не можуть встановити мир. Зараз мир буде встановлений разом з Китаєм.
Сейчас мир будет установлен вместе с Китаем. Без участия Китая этого мира не установить.
Без участі Китаю цього миру не встановити.
Тот, кто установит мир в этой фазе глобальной войны, которая началась, будет определять дальнейшие условия игры.
Той, хто встановить мир у цій фазі глобальної війни, буде визначати подальші умови гри. І тут США виявили свою слабкість.
И здесь Соединенные Штаты проявили, проявили свою слабость, и сейчас только после того, как будет определено какое-то соглашение между Китаем и Соединенными Штатами, тогда будет выстраиваться конструкция мира и, я бы сказал, ограничений хотелок Путина, потому что они вообще нереальны, они просто далеки от
Зараз тільки після того, як визначиться якась угода між Сполученими Штатами та Китаєм, тоді буде вибудовуватися конструкція миру та обмеження хотілок Путіна, які взагалі не є реальними та далекі від можливостей.